Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.
По грі програли, прикро, але, як то кажуть, за цю гру, яку ми продемонстрували, хлопці, як то геть не, не, не стидно. Да? Тобто, прикро, що ми в цій грі, як, як, за яку не стидно, не отримали залікові бали. Налаштовувалися на перемогу, але навіть нічого не змогли забрати. Що, працюємо далі. За гру хлопцям подякував, дуже якісна, гарна гра. Але ми грали, розуміли, з яким суперником намагалися грати, лишити їх простіру. Десь нам спочатку вдалося, але в перехідній фазі, те, що вказували, дуже команда проти м'яча дуже гарно грає, і непогано вибігає в атаки. Цим вони скористалися. Ну, наша якість поки що на м'ячі, намагалися гарні підходи робити і, і до, до майданчика штрафного суперника, але в кінцівці не хотіли. От як останнього пасу були непогані вривання, да, тобто, ну, от для того, щоб забити ці гри, треба гол, ну, десь, мабуть, і вдача.
Колеги, питання, будь ласка.
Е, Це дебютний сезон Кудрівки в У П Л. Е, Ви досить добре граєте номінально домашні матчі, е, але виїзні матчі для вас відверто не складаються. Кудрівка ні одного очка не здобула на виїзді. В чому причина?
Та, ну, в чому? Тому що програємо, в чому, в чому причина? Ми граємо, що в домашніх стінах номінальних, да, на, на Оболонь арені, що на виїзді. Ми не дивимося, де ми граємо, ми намагаємося грати, від, сходячи з наших ресурсів, при цьому показувати футбол, щоб нравився вболівальникам. Ну, у нас прикро, вже закінчила серія домашня. Сподівалися, що з сьогоднішньої гри буде виїзні, якісь залікові бали, намагались на три очки, навіть одного не отримали. Ну, що у нас в наступні виїзні ігри є, де ми повинні, розуміти, брати очки. Але перед цим ще у нас домашня гра, де повинні намагатися, не дивлячись, що проти кого ми граємо, прикру серію, щоб вона завершилася і почалася вже домашня знову серія. Серії ран, рано чи пізно завжди вони закінчуються, як гарні, так і погані.
Ще питання, будь ласка.
Е, Останні двадцять хвилин команда ваша дуже добре комбінувала, але не вистачало, як ви сказали, і останнього пасу, але також компонент останнього удару був е, слабуватий. Скажіть, чому команда не била, не намагалась за рахунок штрафних щось вирішити?
Ну, хлопцям дуже тяжко грати, да? Всім командам дуже тяжко грати в третій зоні.
Ну, давайте від, відверто, да? Тобто, ЛНЗ вже грала по рахунку дуже, вона вміє грати по рахунку, непогано, там закривалися, дуже рослі гравці, десь ми там навал, і не вийшло, да, ми не можливо. Те, щоб там, ну, хлопці такі не приймали рішення правильне, це над цим працюємо. Ми дуже за тиждень, коли до кожної гри готуємося, ми дуже багато у нас ударів в завершальній фазі, але, мабуть, на сьогоднішній день така наша якість. Да? То ми говоримо, ви ж подивитесь, просто ви так задаєте питання, але я не хочу ні в коєму случаї своїх гравців, да, принижувати. Вони, я їм вдячний, вони роблять просто там диво. Але суперник покупає гравців, да, в кошти вкладає великі, як у нас може, можливо, там, да, там вся команда стільки стоїть. Зараз продають, перепродають. У нас поки що таких можливостей немає. Але я ще раз говорю, я вдячний хлопцям, ми з такими гравцями, хлопцями ми робимо, граємо. Якщо вони ще будуть поліпшуватися краще, я повинен, я говорю, що ми будемо і брати очки з грандами. Я завжди налаштовую суперників, хлопців проти суперників, що ми повинні виходити і грати на перемогу. Ми ніколи ні разу не сказав, навіть сьогодні я сказав, що в середньому блоці будемо чаще грати, але ми не повинні грати в низькому блоці. От. І я сказав на установці, що ми сьогодні приїхали за перемогою. Вийшло, як вийшло.
Ще питання.
Е, Вусу сьогодні дуже добре чіплявся за м'яч, але в цих моментах е, йому не було е, кому віддавати м'яч. Чи ви розглядали можливість, щоб Легостаєвим, наприклад, він грати в два напада- нападники або інші якісь тактичні схеми, де було б легше е, форвардам взаємодіяти?
Ну, давайте подивитися, у нас схема коли змінилась. Коли вийшов Старчоус. До цього ми грали в три центральні захисники при атаці, при обороні п'ять. Звичайно, що нам всередині поля для того, щоб він дуже гарно чіплявся, не хватало десь гравця. Цей гравець був більше в обороні. Треба було чіплятись, більш якісно, під нього повинні були підстравитись хлопці, ну не, не виходило. Да? Тобто, коли у нас з'явився лишній гравець середнє поле, коли ми перейшли на чотири захисника, десь нам вже краще ми виглядали на м'ячі. Да? Тобто, були зони, ну а то, що не вели, а те, що там в два, в три, в чотири, можна в п'ять, а нас в завершальній фазі повинні вириватися всі, навіть крайні захисники, я це вимагаю від хлопців. Тобто наличие нападників не гарантує, тобто в завершальній стадії ми повинні там три-чотири гравця, а якого амплуа буде вже по ходу атаки, це вже питання.
Давайте останнє питання. Будь ласка.
Да. <clears throat> В цьому взагалі зараз в Україні дуже багато таких колоритних команд, як Кудрівка, Те ж саме наше Л Н З з'являється. І взагалі, коли Кудрівка потрапляла в цьому сезоні у прем'єр-лігу, які ставила перед собою задачі, які плани на міц- на міжсезоння і яка у вас задача взагалі у клуба стоїть в цьому сезоні, як перший рік прем'єр-ліги?
Ну, давай, я зрозумів. Ну, які задачі? Ми потрапили в прем'єр-лігу, да? Це дебют для клубу в розвитку. Перше, коли команди потрапляють, і якщо там ми беремо, да, як Л Н З, да, там декілька років назад, коли потрапили, і я думаю, що несопоставимі фінансові вливання в команди, да, то есть, і те, що команда дуже багато коштів вкладала, да, там, власники клубу Л Н З, і це не гарантувало їм. Да, вони десь не, не получалось, то есть команда балансувала. Вони третій рік грають, ми ще перший рік. Перший рік. Для початку ознайомитись було, да, там, і у нас завдання, по-перше, я думаю, що залишитись в прем'єр-лізі. Нам тут дуже подобається, мені подобається. Да, і я ставлю для себе, щоб ми там, по-перше, мінімум ми не попали в перехідні ігри. А далі, якщо зараз, да, там буде міжсезоння, звичайно, пусть хлопці на, мої, на мене не ображаються, мої, я їм кажу завжди, то есть ми, звичайно, то есть конкурен-, для конкуренції треба підсилюватись, да, якщо хочемо. І подивимося, як пройде, пройдуть збори, яка селекція буде, що далі, і від цього вже навесні будемо відштовхуватися. Але у нас ще дві гри, де ми повинні брати очки для того, щоб всі, хоч, хоча б на зимний період не бути в перехідних іграх.
Ну, давайте ще одне і будемо завершувати.
А Сьогодні найкращий бомбардир У П Л Проспер Аба не забив. Чи грали ви з цим гравцем спеціально і як вдалося його нейтралізувати?
Ми з ним не грали спеціально. Ми казали, що який гравець повинен проти нього грати той, в якій зоні він опиняється. Розуміли, що там, не знаю, там, да, там слухи, інсайди, состоялось, не состоялось. То есть, на цьому компоненті ми розуміли, що психологія гравця, то есть проти нього, скажу чесно, не грубо, я казав грати жорстко і витримає він цей тиск, чи не буде ноги обирати, чи не буде прибирати. Якщо він сьогодні не забив, значить ми дуже гарно проти нього зіграли. Але він же не тільки там, да, він у нього до цього там забивав, ну, є інші гравці у Л Н З, які можуть використати. Ну, те, що там у нього не було сьогодні моментів, моменти з'явилися у нього тоді, коли ми великими силами пішли в атаку. До цього ми з ним справлялися.
Була рівна гра. На перемогу ми сьогодні не награли. Не можна виходити так на матчі. Ми вийшли дуже самовпевнено. Деякі футболісти до гри виграли матч. Цього не можна робити, якщо ми хочемо на щось претендувати, тому що то, що я завжди говорю про стабільність, ми сьогодні на другому місці, треба відповідати тому місцю. І на будь-яку гру з будь-яким суперником треба виходити і максимально грати на своєму максимумі. Неважливих ігор не буває, простих ігор не буває. І, на жаль, ми сьогодні Дехто недооцінив суперника. Будемо працювати з тим, тому що, знову ж таки, якщо ми хочемо боротися за найвищі місця, за зону Єврокубків, ми повинні бути готові до таких матчів і підходити до кожного матчу відповідально.
Колеги, питання, будь ласка.
Віталій Юрійович, Л Н З, в принципі, досить несподівано знаходиться на другому місці. І от існує думка, що е, забратися на верхівку легше, ніж там втриматись. Е, наскільки складно налаштовувати команду зараз на втримання цієї позиції, особливо коли е, йдуть ігри з е, командами, які знаходяться нижче в турнірній таблиці?
Це психологія, тому що над психологією потрібно також працювати. Ми, коли літом прийшли в команду, в попередньому чемпіонаті вона зайняла дванадцяте місце, і було видно, що футболісти, не всі футболісти впевнені в своїх силах, впевнені, що вони можуть перемагати. З першого дня зборів я їм сказав, що для нас кожен матч, навіть контрольний матч, важливий, що з точки зору перемог, тому що футболісти повинні отримати психологію переможця. І, в принципі, вони чують те, що їм говорить тренерський штаб, але все рівно деякі моменти, такі як сьогодні матч виявився, деякі футболісти розслабляються, деякі думають, що ми сьогодні на другому місці і ми повинні там бути. Так, ще раз кажу, так не буває, тому що кожен суперник серйозний, немає ні одного простого сьогодні суперника в чемпіонаті України. Це показує сам чемпіонат. Тому потрібно над своєю психологією працювати також.
Е, ну, на мою думку, перший тайм був дійсно досить невдалий, хоч і забили. Е, на другий тайм команда вийшла більш мотивована і хлопці більше побігли. Що ви їм сказали в роздягальні?
Ну, в такому матчі тактично сильно говорити нічого не потрібно. Більше потрібно мотивувати команду і щоб команда серцем грала цю гру, а не просто вийшла. І деякі футболісти, я не кажу відбути номер, але не повністю сконцентровані. Ми програли дуже багато єдиноборств в першому, та й взагалі в матчі. Єдиноборств, дуже багато підборів, що не властиво нам. А якщо статистично команда програє єдиноборство, підбори, вона переважно не виграє гру. Добре, що сьогодні так сталося, але ще раз кажу, потрібно робити висновки, щоб не повторювати цього, тому що тих очків потім може не хватити нам в чемпіонаті.
Будь ласка.
Скажіть, чи сьогодні ви задоволені центром поля в другому таймі?
Я сьогодні не задоволений не, ні одним футболістом.
Е, Ще хочу запитати, якщо взяти цей відрізок е, е, першої частини сезону, е, дуже мало е, продуктивності було на стандартних е, від стандартів, е, від кутових і е, штрафних. Е, Скажіть, е, як цей компонент можна посилити і чому так е, виходить, що в таких іграх, де позиційно можна виривати на цьому, у нас е, поки що немає результату?
Повністю з вами погоджуюсь, ми дуже мало забиваємо стандартів. Працюємо над тим і будемо далі наполегливо працювати, але на сьогоднішній день це слабке таке наше місце, як стандарти, тому що потрібно над цим працювати, тому що якщо взяти взагалі статистику в футболі, стандартів забивається порядка тридцять процентів голів зі ста, тому над цим компонентом обов'язково треба працювати. Я повністю погоджуюсь, що це треба підтягувати.
Е, Ви, звичайно, не президент команди і не керівник команди, ви тренер. Ви, як для мене, це головніше. Зараз ми бачимо, що з'явився суперлідер команди, який забив, можна сказати, дуже важливих три голи в кожному матчі. І весь інтернет всі розуміємо, чим гудить, всі бачимо цю інформацію. Як ви, як тренер, сприймаєте цю інформацію? Що ви думаєте про міжсезоння і чи є у вас якісь, можливо, тактичні заміни стосовно цього, стосовно Проспера?
Спокійно сприймаю, тому що сьогодні футбол – це, знову ж таки, десь свого роду і бізнес, і ще якісь моменти. Якщо є дуже хороша пропозиція по футболісту, не означає, що вона завтра буде. Тому я вважаю, що потрібно працювати на трансферному ринку, як купляти футболістів, так і продавати їх. Тому я не бачу жодних в цьому проблем. Звичайно, що те, як Проспер сьогодні грає, це буде втрата для нас, але незамінимих людей немає, незамінних футболістів немає. Потрібно буде знову ж таки працювати на трансферному ринку, потрібно буде готувати далі нових футболістів. І я вважаю, що ми можемо, у нас є ще потенціал, є футболісти, які можуть замінити його. Той же Яшар, якщо взяти його статистику, не дуже багато результативних дій, хоча він приносить дуже багато користі команді. Він може в тому додати, наші нападники можуть в цьому додати. Це футбол, по-різному може бути. Ми взяли кращого бомбардира, умовно я говорю, знову ж таки, першої ліги Кравчука. Якщо йому довіряти, постійно футболісту довіряти, піде, може він забивати буде. Тому я би не хотів прив'язуватись до якогось футболіста. Ми повинні працювати, працювати, як зараз працює весь футбольний ринок. І звичайно, звичайно, що щоб команда була стабільною, вона повинна бути збалансованою, але такі реалії сьогодні.
Продовження цієї теми. Є також в інтернеті інформація, що Л Н З зацікавлені Фаалом. Як ми знаємо, це гравець Руха. Ви були ще тоді в Рухі і, можливо, навіть ви переглядали цього гравця. Чи є такі у вас погляди на цього гравця і чи ви щось говорили керівництву стосовно цього гравця?
Я був ініціатором, можливо, що я тоді був головний тренер, щоб цього гравця взяли в Рух. Це хороший гравець, але в нас на олівці дуже багато футболістів, не тільки і українських, і іноземців, легіонерів. Знову ж таки, це все переговори. Хто у нас буде зимою, ми побачимо тільки ближче до зборів. Це і дуже багато факторів на це впливає. Це і ситуація наша в країні сьогодні, і якісь фінансові умови, і сама ціна футболіста. Це потрібно робити аналіз, співставляти. І, звичайно, що ми хочемо підсилити зимою. Як воно буде і хто це буде, я сьогодні не можу сказати. Це відверто говорю, тому що нема сьогодні, що буде той чи інший футболіст, і ми його хочемо вже купити. Але він також є в сфері наших інтересів, але більше поки що нема про що говорити.
Це вже шоста перемога команди з рахунком один нуль в цьому сезоні. Чи свідомий акцент на прагматизм у грі?
Відверто скажу так, тому що якщо ми хочемо боротися за якісь місця в чемпіонаті, у нас повинна бути надійна оборона. Взагалі команду потрібно, на мою думку, будувати з оборони, з надійної оборони, тому що якби ми добре не атакували, якщо у нас буде ненадійна оборона, швидше всього на дистанції ми не досягнемо позитивного результату, тому дуже добре, що наш захист грає на нуль, це важливо, і свої моменти ми знаходимо і маємо три, три очки. І дуже важливо, як ми сьогодні був, на мою думку, далеко не найкращий наш матч, але є три очки, і завтра всі забудуть, як ми грали сьогодні, але результат буде, запам'ятається, і то місце, яке ми займаємо сьогодні, запам'ятається.
Е, Вже вкотре останні, на останні хвилини ви випускаєте Кравчука, і він не реалізовує ті моменти, які могли б завершити гру і цю нервову кінцівку якби за- закрити. Скажіть, чи готові інші? Беннет, наприклад, або молодий Подолян?
Це різні позиції. Зараз нема, не можна порівняти Кравчука, він центральна подача, і Беннет фланговий футболіст, Подоляк гравець середини поля, тому їх порівнювати нема змісту зараз.
Ну, якщо, якщо в схемі п'ять три два виходить е, на атакуючий гравець, все одно по всьому просторі треба гравцю пересуватись, і таким чином, е, може, швидкісні гравці будуть кращі в цій, в цій ролі.
Та я не скажу, сьогодні в сьогоднішньому матчі Кравчук мав дуже хороші моменти, які він створив сам для себе своїми діями, своєю мобільністю. Тому я не вважаю, що його, звичайно, хочеться, щоб він реалізовував ті моменти. Ну, знову ж таки, в нас і Асінор не дуже ідеально працює в реалізації, і інші футболісти, тому я вже тільки що сказав, це така специфіка нападаючого, йому піде одна гра, друга, третя, і він почне забивати, і ми будемо говорити, що він супер нападаючий, так як ми зараз говоримо про Проспера, тому що як Проспер починав сезон, теж не найкращий, і з перших ігор не забивав завжди, да, забив Поліссю, після того були різні моменти, він приїхав непідготовлений, тому Кравчуку також потрібно час на адаптацію. Хтось швидше адаптовується, хтось пізніше. Це по-різному відбувається.
Ще питання?
Віталій Юрійович, на цьому тижні відбулося жеребкування Кубка України. Л Н З зіграє з Буковиною. Наскільки ви задоволені жеребом і як ви вважаєте, чи реально виграти Кубок України в цьому сезоні?
Кубок виграти реально будь-якій команді, тому що ви бачите новий формат Кубка, і на стадії одної четвертої фіналу залишилося всього три команди Прем'єр-ліги. Тому е- зможемо це зробити, не зможемо, покаже сам Кубок, покаже ігри. Нам дістався складний суперник. Це лідер першої ліги, і вони заслужено з відривом лідер першої ліги на сьогоднішній день. Тому були простіші суперники. Але в Кубку простих, складних суперників, як ми побачили в цьому розіграші, не буває. Команди другої ліги вибивали команди прем'єр-ліги, то про що ми сьогодні говоримо, про недооцінку? Багато факторів є, тому ми потрібно готувати до складного матчу. Кубок – це не чемпіонат. В чемпіонаті ти можеш програти гру і в наступній грі виправити ситуацію. В Кубку ти програв, вилетів. То на дев'яносто хвилин будь-яка команда може налаштуватися, може якісно зіграти. Тому це буде складний матч і навіть дуже складний матч для нашої команди. Я, тому що я сьогодні вважаю, що Буковина – це команда прем'єр-ліги.
І проти Карпати сьогодні не вистачало компоненту дальніх ударів за меж штрафної, влучних ударів. Скажіть, чи в цьому напрямку можна розвиватись?
Чому не можна? Можна, звичайно, що можна і треба розвиватися. Знову ж таки, не все виходить, те, що ми хочемо, щоб в ігрі вийшло. І стосовно цього фактору також, але будемо працювати над тим моментом.
Мабуть, останнє питання, бо всі вже втомились. По-перше, Кубок України – це таке. Чи і навіть без Проспера є шанси на Кубок України, ваше бачення?
Це, звичайно, що я тільки що сказав.
І
Кубок – це турнір, де це турнір на виліт, і на одну гру будь-яка команда може налаштуватися і дати, знову ж таки, перемогти. Тому Кубок одна четверта і подальші етапи будуть вже весною. Побачимо, як, як, як які команди будуть підходити, в якому стані до, на цьому етапі. Тому зараз важко щось говорити, але звичайно, що можна. От одна, одна з команд Чернігів, Фенікс, Маріуполь будуть в півфіналі Кубка вже.
удачі. Ну, супер.
Тому реально.
Удачі в Кубку. І таке останнє питання. Аналізуючи гру Л Н З, ви в цьому сезоні досить гарно з лідерами зіграли. зіграли. Виграли Шахтар, Динамо і по грі ідеально, Металіст і Полісся. Як це вдалося? Якісь певні спеціальні налаштування? Чи команди ті реально втомлені після Єврокубків були? У ваші матчі так повезло, що потрапляли? Чи ви дійсно налаштовуєтесь, налаштовуєте команду по-другому і робите підготовку? Та ще й всі матчі були на виїзді.
Ну, на ці команди особливо не потрібно налаштовувати, але це запорука тої роботи, яку ми зробили на зборах, як зараз команда працює, тому що без проробленої роботи і до сприйняття інформації і вимог тренерського штабу, футболісти цього не робили. У мене дуже великі сумніви, що ми б могли досягнути такого результату з тими командами. Тому, в першу чергу, дякуючи праці футболістів, дякуючи тому, що вони сприймають тренувальний процес, ми досягаємо тих успіхів. В футболі по-різному може складатись. Футбол – це така гра, де ти, де неможливо все передбачити. І ви ж розумієте, що може бути в грі повна перевага і можна програти гру. Тому е, я все-таки вважаю, що командна робота і праця зіграла вирішальну роль.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.